Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – удосконалення навичок множення та ділення в стовпчик. Сьогодні в нас двадцять третє травня, класна робота, каліграфічна хвилинка. Прописали число п'ятсот сімдесят. Гарно, каліграфічно, виводячи кожну цифру, не поспішаючи. Прописали? Працюємо далі. Будемо з вами розв'язувати вирази у стовпчик. Прочитаємо ці вирази. сімсот шістдесят вісім поділити на вісім, чотириста сімдесят шість поділити на чотири, двісті шістнадцять поділити на два, п'ятсот шістдесят чотири поділити на шість, сто двадцять три поділити на три. Розглянь частки і визнач, у яких із них у результаті буде двоцифрове число. Так, сімсот шістдесят вісім поділити на вісім, п'ятсот шістдесят чотири поділити на шість, сто двадцять три поділити на три. Чому у частці буде двоцифрове число? Тому що у кожному з цих виразів перше число, перше і неповне ділене, яке б ми могли визначити, воно менше дільника. Якщо б воно було більше дільника, тоді б ми використовували одну цифру. І в частці в нас було б трицифрове число. А так, як воно менше, ми будемо брати перші два числа. Записуємо сімсот шістдесят вісім поділити на вісім. Нагадую, ми з вами працюємо з усіма першими двома числами сімдесят шість, тому що сім в нас менше восьми, тому ми беремо два числа. Яке число найближче при множенні на вісім буде наближене до числа сімдесят шість? Так, дев'ять. дев'ять помножити на вісім – сімдесят два. Записали.
сім відняти сім – нуль ми не пишемо, а шість відняти два – чотири. вісім зносимо вниз. Тепер нам потрібно підібрати таке число, що при множенні на вісім ми отримали сорок вісім. Яке це буде число? Правильно, шість. шість на вісім – сорок вісім. А сорок вісім відняти сорок вісім дорівнює нуль. Ділене завершено. Записуємо другий вираз. п'ятсот шістдесят чотири поділити на шість. Тут принцип такий самий. п'ять в нас менше шести. Тому ми працюємо з першими двома числами. п'ятдесят шість. Яке число ми помножимо на шість, щоб отримати найближче до числа п'ятдесят шість? Так, ми з вами користуємося способом підбору. Яке це буде число? Правильно, дев'ять. дев'ять помножити на шість дорівнює скільки? п'ятдесят чотири. п'ятдесят шість відняти п'ятдесят чотири. п'ять відняти п'ять – нуль, ми його не записуємо. шість відняти чотири – два, і чотири ми зносимо вниз. Тепер підбираємо сюди таке число, що при множенні на шість нам дасть двадцять чотири. Що це за число? Правильно, чотири. чотири помножити на шість – двадцять чотири. А двадцять чотири відняти двадцять чотири – нуль. Ділення завершено. Записали ці два вирази собі у зошит. Записуємо наступний. сто двадцять три поділити на три. Тут в нас такий самий вираз, так? Одиничка в нас менше, ніж число три, тому ми працюємо з двома першими числами, з числом дванадцять. Яке нам потрібно помножити число на три, щоб вийшло найближче число до дванадцяти або дванадцять? Правильно, чотири. чотири помножити на три – дванадцять. дванадцять відняти дванадцять дорівнює нуль. Зносимо число три. нуль не записуємо, залишаємо пусте місце, порожнє. Тепер потрібно підібрати таке число, що при множенні на три ми отримаємо три. Правильно, це число один. один помножити на три дорівнює три, три відняти три – нуль. Ділення завершено.
Записали. Тепер ми з вами виконаємо ділення і до ділення виконаємо його перевірку множенням. Записуємо вираз шістсот двадцять три поділити на сім. Скажіть, будь ласка, скільки буде чисел у частці? Правильно, дві. А чому? Тому що шість з нас менше семи. І ми працюємо з двома першими числами шістдесят два. Абсолютно вірно. Яке найближче число ми помножимо на сім, щоб отримати найближче до шістдесяти двох або шістдесят два? Правильно, вісім. вісім помножити на сім дорівнює п'ятдесят шість. Записали. шістдесят два відняти п'ятдесят шість. Від двох ми шість відняти не можемо, тому займаємо десяток у шістерки, так? дванадцять. дванадцять відняти шість дорівнює шість. Тут не шість, а п'ять. п'ять відняти п'ять дорівнює нуль, його ми не записуємо. І зносимо число три вниз. Тепер підбираємо число сюди таке, що при множенні на сім було шістдесят три. Яке це число? Правильно, дев'ять. дев'ять помножити на сім дорівнює скільки? шістдесят три. Розумнички. А шістдесят три відняти шістдесят три – нуль. Завершено ділення. Пригадаємо, як виконувати перевірку множення. вісімдесят дев'ять помножити на сім. Ми частку множимо на дільник, щоб перевірити правильність розв'язання виразу. І повинні отримати ділене. Якщо ми отримали ділене, то ми правильно розв'язали вираз. Отже, дев'ять помножити на сім. Так, шістдесят три. три пишемо, шість запам'ятовуємо. вісім помножити на сім. Скільки дорівнює? п'ятдесят шість і додати шість. Правильно, шістдесят два. Записуємо число шістдесят два. Отже, подивіться, чи правильно ми виконали ділення? Так, звісно, правильно. Ми отримали ділене шістсот двадцять три. Наступне виконаємо вираз діленням, а також виконаємо перевірку множенням. Записуємо сто шістнадцять поділити на чотири.
Підбираємо сюди число, яке при множенні до чотирьох буде давати найближче до числа одинадцять. Правильно, два. два помножити на чотири – вісім. Нам підходить. Чому? Тому що від одиниці ми все одно не зможемо відняти ніяке число. Ми будемо займати десяток і отримаємо тут нуль. Тому запис виконуємо таким чином. один відняти вісім ми не можемо, займаємо десяток, одинадцять відняти вісім – три. Число шість ми зносимо. Тепер підбираємо число найближче до числа тридцять шість. Це дев'ять. дев'ять помножити на чотири – тридцять шість. А тридцять шість відняти тридцять шість дорівнює нуль. Правильно. Виконаємо перевірку множення. двадцять дев'ять множимо на чотири. дев'ять помножити на чотири дорівнює шістнадцять. шість пишемо. тридцять шість, вибачте. тридцять шість. шість пишемо, три запам'ятовуємо. два помножити на чотири, вісім і додати три – одинадцять. Правильно. Ми отримали ділене. Значить, правильно ми виконали дію ділення? Так, правильно. Запишемо наступний вираз. п'ятсот двадцять п'ять поділити на сім. Виконайте, будь ласка, цей вираз самостійно і виконайте перевірку множенням. Виконали? Молодці. Перевіряємо. Хто виконав вірно, без помилок, будь ласка, поставте собі на полях плюс. Ви впорались з цим завданням. Попрацюємо із задачею. Запишіть посередині у вашому зошиті задача. Читаємо задачу. На пошиття восьми костюмів витрачають двадцять чотири метри тканини. Скільки таких костюмів можна пошити із тридцяти сорока п'яти метрів тканини? Прочитайте ще раз цю задачу самостійно.
Отже, скільки витрачають метрів тканини на пошиття костюмів? Правильно, на пошиття восьми костюмів використовують двадцять чотири метри тканини. Скільки таких костюмів можна пошити із тканини триста сорок п'ять метрів? Чи можемо ми одразу дати відповідь на головне питання задачі? Ні, не можемо. Чому? Так, тому що нам потрібно дізнатися, скільки метрів тканини ми використовуємо на один костюм. Як нам це дізнатись? Так, двадцять чотири поділити на вісім. Записуємо. Перша дія. двадцять чотири поділити на вісім дорівнює три метри. Тепер ми знаємо, що на пошиття восьми костюмів ми використовуємо три метри тканини. В нас є триста сорок п'ять метрів. Як дізнатися, скільки метрів тканини можна пошити з таких костюмів? Правильно, поділити. Записуємо триста сорок п'ять поділити на три. три в нас дорівнює трьом, тому в нас буде відповідь у частці трицифрове число. Підбираємо таке число, щоб при множенні на три було найближче до трьох. Так, один. один помножити на три дорівнює три. три відняти три – нуль, тому ми це не пишемо. Підбираємо наступне число. чотири зносимо. Так, один. один помножити на три дорівнює три. чотири відняти три – один. п'ять зносимо. Підбираємо наступне число. п'ять. п'ять помножити на три – п'ятнадцять. А п'ятнадцять відняти п'ятнадцять – нуль. Отже, відповідь записали: сто п'ятнадцять таких костюмів можна пошити із трьохсот сорока п'яти метрів тканини. Розумнички, впорались!
Наступне завдання. Нам потрібно з вами знайти периметр прямокутника. Пригадаємо, що таке периметр. Правильно, це сума довжин всіх сторін. Запишіть посередині задача. І наша задача містить таку умову. Довжина сімнадцять сантиметрів, ширина дев'ять сантиметрів, а периметр в нас невідомий. Пригадаймо, які в нас сторони прямокутнику? Правильно, паралельні. Якщо одна, якщо ця сторона у нас сімнадцять сантиметрів, то і друга сторона сімнадцять. Якщо ширина дев'ять з одного боку, то з іншого вона також дев'ять. Як же ми знайдемо периметр? Абсолютно вірно. Записуємо розв'язання. сімнадцять додати дев'ять і помножити на два, тому що у нас дві сторони сімнадцять сантиметрів і дві сторони дев'ять сантиметрів. Можна було всі сторони просто додати, можна було помножити послідовно. Отже, сімнадцять додати дев'ять – двадцять шість, і двадцять шість помножити на два. Скільки в нас дорівнює? Правильно, п'ятдесят два сантиметри. Отже, п'ятдесят два сантиметри – периметр прямокутника. Записали у ваші зошити? Наступну розв'яжемо задачу також письмово. Запишіть посередині в зошит «Задача» слово і читаємо задачу. Із саду привезли шістсот сімдесят п'ять кілограмів яблук, а груш у п'ять разів менше. Скільки всього кілограмів яблук і груш привезли із саду? Прочитайте цю задачу ще раз самостійно. Так, скільки привезли кілограмів яблук? шістсот сімдесят п'ять. А груш? Невідомо, але сказано, що у п'ять разів менше. Яке питання задачі? Скільки всього? Складемо коротку умову до цієї задачі. Яблук у нас шістсот сімдесят п'ять кілограмів, груш невідомо, але сказано, що у п'ять разів менше, ніж яблук. Питання, скільки всього яблук і груш привезли разом? Чи можемо ми одразу дати відповідь на питання задачі? Звісно, ні. Що нам потрібно дізнатися першою дією? Скільки привезли груш? Молодці. Як ми це дізнаємось?
Так, дію ділення. Записуємо. шістсот сімдесят п'ять поділити на п'ять. Підбираємо числа. Так, один. один помножити на п'ять. п'ять. А шість відняти п'ять – один. Число сім зносимо. Підбираємо наступне число, яке при множенні на п'ять буде найближче до числа сімнадцять. три. Правильно. три помножити на п'ять дорівнює п'ятнадцять. Молодці. А сімнадцять відняти п'ятнадцять дорівнює два. п'ять зносимо. Підбираємо наступне число. п'ять. п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять. двадцять п'ять відняти двадцять п'ять дорівнює нуль. Ділення завершено. Ми отримали сто тридцять п'ять чого? Кілограмів. А тепер ми можемо дізнатися, скільки всього привезли. Правильно, якою дією? Додавання. Записуємо. шістсот сімдесят п'ять додати сто тридцять п'ять. Міркуємо. п'ять додати п'ять дорівнює десять. нуль пишемо, а один запам'ятовуємо. сім додати три дорівнює скільки? десять. І ще один? одинадцять. один пишемо, одиничку запам'ятовуємо. шість додати один – сім. І ще один – вісім. Отже, вісімсот десять кілограмів. Яку ми запишемо відповідь? вісімсот десять кілограмів яблук і груш привезли із саду. Молодці! Ми сьогодні з вами добре попрацювали. Ви розумнички. Я з вами прощаюся. До побачення!